В даному відео ви бачите наші дерева, наші маточники, з чого ми розводимо лимони, мандарини, апельсини і кінкани. Ось. Наглядно видно, що даний лимон він цвіте, тобто він плодоносить. От зав'язки лимонів, їх немало, ось є більші особини, менші особини. Вони дуже, дуже легкі в лимони в розмноженні, черенкуванням, укоріненням. Так? Ось маточник ви бачили на попередньому відео. Вони невибагливі абсолютно, цвітуть 6 разів в рік. Тобто 6 разів в рік ви можете збирати урожай. Це взагалі унікальне дерево. От, наприклад, от на цьому видно, на якому одночасно може бути і плоди, і цвіт, і зав'язі. От бутон, а знизу тут же видно лимон завбільшки десь в районі 20 см по радіусу. Так? Тобто, от в тому то і основна особливість і цікавість того всього. От наглядний приклад. Дерево слабеньке, скинуло квіти, так, саджанець, але вже він випускає цвітіння. Його треба обривати, щоб він мав силу і випускати нові пагони. На запах, якщо розтерти, то на запах це чистий лимон. Ось. Тобто цвітуть кожен рік. Саме краще вони розростаються в літній період часу. Температура, яка їм потрібна, це в районі 16-18 градусів зимою. І взагалі це їх оптимальна температура, що в принципі є практично оптимальна для домашніх температур. Тобто це вони можуть спокійно рости в домашніх умовах. Отак, як ви бачите тут знизу, вони ж ростуть у нас деякі висаджені в землю, для того, щоб вони швидше росли, понятно, що в землі вони ростуть швидше. А деякі стоять в відрах, щоб ми їх не спішимо ще висаджувати. Тобто це наглядний приклад того, що він у вас може рости вдома. І це дійсно буде якась цікава, цікава рослина, це буде фішка, украса вашого дому. Також часто беруть на оранжереї, але беруть і в домашніх умовах. Ось, якщо тобто тут не є щось, він не є складний в вирощуванні, при дотриманні елементарних речей, такі як там вологість, температура, він у нас буде рости і піджива. Тобто він у нас буде рости нормально, без ніяких проблем. Ось. Зараз перейдемо, зараз я вам ще покажу. Також, як ми от начеренкували в червні місяці, і зараз будете бачити, які вони вже у нас зараз завбільшки. Черенкувати також можна як велику гілку, зразу отримати великий саджанець, так і меншу. Тобто з мандаринами і апельсинами діло предстоїть трошки інакше, вони черенкуються гірше, тобто вони більше черенкуються на привой, тобто або на привой, або в розщеп, так? Тобто щепою.
Ну, от про це я розкажу далі в подальших відео. На літо, весною і літо можна абсолютно просто винести на двір, і воно вплоть ранньою весною, коли температура там і 5 градусів, і 8 градусів, він спокійно стоїть і для нього це в принципі нормально. Також любить, щоб зранку раз в день його оприскували по листях. Ну, не говоря вже це. Підкормлення також просте, тут немає абсолютно ніякої хімії, нічого не треба думати, там спеціальні удобрення для цитрусових. Це йде просто або азот, вода, трава настояна в воді, перегній, гній і попіл. Тобто це все, що їм в принципі потрібно. Що треба чередувати підряд. Тобто інтенсивність поливу і підживи, це треба дивитися в залежності від пор року і від того, ну, тобто, яка температура в них. На цьому все. Якщо у кого будуть якісь запитання або бажання також придбати дані цитрусові, будь ласка, пишіть, підписуйтесь на наш YouTube канал, задавайте запитання, буду радий відповісти, буду по даних запитаннях знімати нові відео. З вами був Тарас, спеціально для інтернет-магазину господар.net. До побачення.